Всім привіт! Вчора ми готували надзвичайно смачний салат на зиму з кабачків з печерицями. Зараз хочемо з вами ним поділитися. Дивимось. Рецепт я напишу в описанні під відео. три кілограми кабачків порізали такими кубиками і ставимо на вогонь. Сюди додаємо столову ложку солі і двісті грам цукру. І тушимо тридцять хвилин. Проварилися півгодинки наші кабачки і додаємо томатну пасту і часничок. І варимо все десять хвилин, п'ять-десять хвилин. Так, кабачки з томатом прокипіли десять хвилин, додаємо піджарені цибульку і моркву. Додаємо також піджарені грибочки, перемішуємо. Запах такий. І додаємо сто мілілітрів оцту. Всі інгредієнти ми напишемо в кінці під відео. Не в кінці, а під відео. Перемішуємо і кип'ятимо ще п'ять-десять хвилин. Готовий наш салат. Я вже скуштувала. Що скажу? Салат достойний того, щоб його готувати. Ми любимо таке з грибами. Дуже смачний. Закриваємо. Також у півлітрові баночки.
І огірочки, ті, що закривали в попередньому рецепті, дуже смакують.
З кетчупом салат.
Да.
Набагато смачніші, ніж ті, що стерилізувати треба, що у банках також із, із кетчупом.
Ось залишилося на пробу, я тільки що попробувала, вони схололи, дуже смакують.
І, повторюся, набагато смачніші, ніж ті огірки, що із кетчупом чилі, які треба стерилізувати.
Стерилізувати. Ми закривали кожного року, цей год не закриваємо.
Набагато. Дуже швидко, смачно, огірки не розлазяться.
Варить п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин. Ну, я варила десь хвилин двадцять. Це за огірки ми говоримо.
Смакота. Закрилися. Всього рецепту не знімаємо.
Ну, ще покажу у каструльці. Отак виглядають. Швидко. Ну як швидко, поки все пережариш. Ну, зварив, закрив.
До картошечки, до якоїсь кашки.
Дуже, дуже смачний, дуже-дуже.
Як у мене син м'яса не їсть, домашнього взагалі, ні ковбаси, ні м'яса, ні сала, то йому на гарнір до картошечки, до кашки це саме то.
То треба щось таке закривати, експериментувати.
Так що ми стараємось кожного року закривати і багато.
І таке щось, щось новеньке.
І кожного року щось нове закриваємо.
Ось такий вихід чотири з половиною літри. Остання баночка трішечки не повна, ну нічого. Все підточимо зимою. Укутаємо їх і хай завтра до ранку стоять. Зараз майже пів на третю дня. До ранку вони постоять і в підвал. Скажу я вам, з підвалу легше тягати, чим у підвал. <laughs> Пішов, щоб узять. Всім дякуємо за перегляди, за вподобайки, за підписки. Слава Україні і до зустрічі в наступних відео.